Найдобрішого всім дня! Маємо сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Вже другий місяць зими йде до свого завершення. Скоро-скоро весна, і так вже хочеться весни, так не терпиться весни, тому що хочеться, щоб природа прокидалась, щоб, щоб було більше сонця, щоб щось росло, щоб щось садити, щоб щось вирощувати. І бачу, що багато квітникарочок не витримують ось таких холодних і темних днів. І якщо не можна ще щось сіяти, то хоча б щось купити, купити насіння і похвалитися в Ютубі. Я долучаюсь до цього флешмобу своєрідного, бо я бачила вже багато розповідей про насіння, про овочі і квіти, які придбані вже на сезон двадцять третього року у дівчат. А я хочу розповісти тільки про один вид рослини, одну квітку, яка мені дуже сподобалась. У мене вже вона росте не перший рік. І я цього року докупила ще два цікавих сорти, і зараз я вам все розповім. Квітка називається настурція. Ось перед вами настурція строката, це суміш. Сорт називається Аляска і настурція вишенька махрова. Ці настурції я купила і посіяла ще поза минулого року. У упаковці було буквально по чотири насінинки. Насінинки крупні. І чотири насінинки – це так мало. Я посіяла їх, і в мене було вісім кущиків. Вони добре зійшли, добре росли. І вже восени добре насіялися. І минулого року я вже мала багато е, настурції в своєму садку. Багато настільки, що я навіть її прополювала і викидала. Бо буквально здається, що всі насі-, все насіння, яке висипалось з настурції, воно все прийнялось і росло просто всюди, всюди росло. Я залишала тільки там, де хотіла, щоб вона росла. Тому дуже вигідна квітка. Якщо забудете посіяти, пропустите цей момент, то вона обов'язково посіє себе сама і буде тішити вас своїми квітами. Від червня, вона квітне від червня і до самих заморозків.
Квітка пряно-ароматна, сама рослина пряно-ароматна. Якщо її торкатися, то від неї йде специфічний такий запах. І про це, про її властивості, ось ці пряні, ароматні, я трошки пізніше розповім. Зараз ще про те, як вона росте, як її краще вирощувати. Хоче вона сонця, не прямого сонця, звичайно, бо не кожна, взагалі, напевне, мало є рослин, які хочуть прямого сонця. Ось таке невеличке затінення вона переносить сонячні ділянки, але не, не так, щоб абсолютно цілий день пекло, тому що вона має властивість вигорати. Якщо вона буде посаджена в півтінь, то перевагу е, надасть листя, листю, а не квітам, буде багато зелені, зеленої маси, а квіти будуть десь там під листочками, десь там сховані, і їх не буде видно. У мене отак було з цією настурцією минулого року. Вона у мене була вона півтіні, і просто сочний, великий кущ, велика куля виросла з одного, з одного буквально корінчика, з однієї насінинки, але квіти були десь там поховані під листям, і їх не було видно. Ну, вони ще й забарвлення не мають такого, як вони будуть мати на сонці. Ця настурція строката, суміш, і ось всі ці кольори, вони будуть е, на квітах. Це такий лимонний колір, жовтий колір, ну і такий не помаранчевий, не червоний. Ось такий ще буде колір квітки. Колір вишня, тому що вишенька, напевне, тому і вишня. Але я про махровість більше е, собі уявила, ніж вона була махрова. Таке враження, що звичайна квітка просто кольору вишні. Я б не сказала, що це махрова квітка. Але вона в мене вже сама сіється, я її просто контролюю ріст. Ви знаєте, цікаво те, що вони розсіваються самі, але вони не агресивні. Якщо її прибрати, то вона вже не буде е, з якогось шматочка корінчика виростати або з якоїсь надломаної гілочки. Все, забрали, нема. Дуже легко з нею боротися, якщо вона сильно розрослась. А може і не треба, навпаки, треба, щоб розросталась. І я її розсаджувала. У мене було в одному місці дуже багато насіяно, і я під час дощу легенько вимикала і розсадила в інші місця, і вона прийнялася. Також можна так її розсаджувати. Зрештою, її ж і розсадою висівають. Так що рослина взагалі безпроблемна. І надихнувшись своїми двома сортами настурції, Я купила ще. Люблю сорти, щоб були оригінальні, щоб не були е, самі такі простенькі, хоча всі квіти класні, всі квіти гарні. Нема такого, щоб якісь квіти є некрасиві, красиві. Але так як маю небагато землі, то хочеться щось там висіяти цікаве і оригінальне. І я придбала ще два сорти настурції. Відразу я подумала, що це чорнобривці або купчики. Але це велика настурція і махрова. Золотиста махрова називається. Листя у неї зелене. Буду бачити, яка вона в мене виросте. Чекаю вже з нетерпінням часу, щоб її висіяти і дочекатись квітування. А ця, ви бачите, яка вона? Канаркова ліана. Настурція лимонна. Ну, взагалі, селекція працює так, що такі рослини вже можна побачити, що навіть би і не уявив собі. І ось я з вами ділюсь своїми новими настурціями, такими закупами. Сподіваюсь, вам також приглянеться ця квітка. Щоб ще більше вас затягнути о, до любові до цієї рослини, я вам хочу порекомендувати. Це не реклама, це просто моя рекомендація. Під відео в коментарях я дам посилання на YouTube канал, який називається «Довколаботаніка». І там хлопець просто вичерпно розповідає про настурцію, про її властивості і про її, про її всі, я навіть не знаю, як просто сказати зараз вам про все, бо це мене дуже здивувало і шокувало, про все, що може настурція, чого ми не знали. Що насправді правильно називати це не квітку, а овочем, що насправді правильно називати не настурція, а красоля, і що всі частини цієї квітки їстивні, квіти, листя, молоде насіння, усе їстивне. Це додають до салатів, заправляють ним салат, це пряно ароматна така спеція. І якщо вас це зацікавило, то обов'язково подивіться це відео, і вам ще більше сподобається ця квітка, настурція красоля.
Ось тут пише настурція, а тут вже пише красоля. Тут же настурція пише. Ну, це все, це все один вид, але різні сорти однієї прекрасної квітки, яка чудово впишеться у ваш сад і буде вас тішити ціле літо аж до самих заморозків. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця, якщо хтось витримав мою розмову. І дякую, що заходите на канал, дякую за підтримку, дякую за коментарі, лайки, за підписки. І зустрінемось, побачимось.